Є новина, друзі. Чи вивозив Умєров общак злочинної організації Міндіча? Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація від Гончаренка, що нібито НАБУ готується оголосити Умєрова підозру в розкраданні коштів. Це секретар Ер Ен Бе О України, найбільший переговорник від нашої держави. І що нібито він вивозив половину общака, ну я так розумію, злочинної організації Міндіча, ну там не дописано, але це таке, так воно виглядає. Або, можливо, свого, я не знаю, що має на увазі Гончаренко, в одну з країн Перської затоки. А про общак ми чули на плівках Міндіча, де Міндіч з Шефіром говорили, що давай візьмемо гроші з общака, щоб заплатити заставу за кума Зеленського Чернишова, віце-прем'єра. І ви знаєте, цікава деталь, що Умєрова ж послали перемовини вести спочатку в Туреччину, і як сьогодні написала Вашингтон Пост, що він одразу приїхав і сказав, що Україна готова обговорити територію, ну, те, що вимагає Путін, щоб припинити війну, щоб ми віддали Донецьку область і зменшення збройних е, сил. І почалися оці серйозні перемовини. І Умєров по дорозі заїжджав в Катар, в країну Перської затоки. Чи не в цей момент, ну якщо це правда про цей общак, він його туди вивозив. А потім тільки він полетів в С Ш А. Ну так писали ЗМІ, по крайній мірі. І ви знаєте, після цієї новини виглядає так, що оці перемовини, якби Зеленський розпочав якби реальні для того, щоб відволікти від скандалу Міндіча. Але потім, напевно, зрозуміли, що відволікти не вдасться, і тому вирішили говорити реально про припинення війни. І тому Зеленський якби погодився обговорити тему територій. І знаєте, найцікавіший пункт, я сьогодні зранку про це говорив, найважливіше для нашої влади – це те, щоб їх амністували за корупцію. І, до речі, про це раніше писали, що саме Умєров цей пункт змінив і якби вимагав його від е, С Ш А. Він казав, що це все неправда, він там нічого не змінював, але такий пункт є, щоб наша влада не була притягнута за корупцію. І тепер, як на мене, все сходиться, тому що Умєрову загрожує саме підозра за корупцію. Е, і общак, це все ж відомо зараз стане. І от питання, зараз українське суспільство має наполягати, щоб цього пункту там не було. Наша влада має притягуватись на рівні всіх громадян України. І якщо вони вчинили корупційні правопорушення, чи це Зеленський, чи це Умєров, я не знаю, чи будь-хто, вони мають нести відповідальність за це. І всі оці общаки мають бути повернуті в Україну для її відновлення, для використання в цілях нашої держави. Це абсолютна ганьба. Я впевнений, що люди не мають підтримати отакий план миру, де буде амністія для чиновників за корупцію. Тим більше після тих новин, які ми зараз отримуємо, ганебних новин, якщо це правда. Але про це пише народний депутат Гончаренко. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, там давним-давно все є. Йдіть, підписуйтесь.